Дорогі друзі, ми сьогодні будемо розмовляти про одну з найцікавіших, найзатребуваніших книг в нашій бібліотеці, яка називається «Вулицями Рівного». А написала цю книгу професорка історії Олена Петрівна Прищепа. Ще в далекому 1996 році вона спробувала написати таке невеличке видання, яке назвала «Вулицями старого міста», і оформила в книгу, де дослідила історію наших рівненських вулиць, дослідила усні історії, які вона записувала для себе, для того, щоб потім оформити більш таке ґрунтовніше видання і, звичайно ж, оформити її в таку прекрасну книгу, яка назвалася «Вулицями Рівного». Отже, що це за книга? Це таке докладне видання з історією кожної вулиці у нашому місті. І кожен, хто займається дослідженням Рівного, першим ділом звертається до нас і просить книгу Олени Петрівни для того, щоб з чогось почати. Ви це розумієте, так? Особливо докладно вона підійшла до опису старого центру міста Рівного. І я вам хочу зачитати історію вулиці Аптекарської, яка тепер називається Симона Петлюри. Ось що пише Олена Петрівна. Оглянемо вулицю Симона Петлюри, яка знаходиться в центральній частині міста і бере свій початок від Свято-Воскресенського собору. Сучасну назву вона отримала не так давно на честь українського політичного діяча часів національно-визвольних змагань українського народу 1917-19 років, одного з організаторів Центральної Ради і директорії Симона Петлюри, який у 1919 році перебував у Рівному. На перейменування вулиці пощастило. Перша назва Аптекарська утримувалася впродовж усього XIX століття. Ймовірніше, саме тут була відкрита в місті перша аптека. На рубежі двох поколінь зустрічаємо ще одне найменування – Гоголівська, на честь письменника Миколи Гоголя. Так іменувалася вулиця майже 2 десятиліття, аж поки не змінилася влада. І наше місто відійшло до складу польської держави.
Відтоді, з 1921 по 1939 роки, вона мала назву 13-ї дивізії на честь з однієї з військових частин польського війська, яка брала участь у бойових діях із більшовиками на Рівненщині в 1920 році. Традицію військових перейменувань продовжили гітлерівські окупанти, назвавши її СС. З 1939 року аж до початку 90-х ця вулиця іменувалася Червоноармійською. Зауважимо, що в тій частині, яка ближче до центру, вулиця має декілька крутих поворотів. Вони не випадкові. Саме так колись пролягало старе русло річки Усті. Можливо, штучно прокопаний рів для захисту східного міського кордону, ще до того, як тут з'явилися перші будівлі. Мешканцями вулиці в XIX столітті були багаті міщани і державні службовці. Тут розміщувалися деякі державні установи, а також орган місцевого самоврядування Земська повітова управа. На початку ХХ століття цей будинок належав багатому єврею Шаю Кулінковичеру. Оскільки повітовий орган самоврядування на спорудження власного будинку відмовився витрачати гроші, як недоцільні, це приміщення вони наймали. У польські часи в цьому ошатному будинку працювало староство Рівненського повіту, державний орган повітової влади. У квітні 1919 року, коли уряд директорії перебував в Рівному, у будинку навпроти Народної управи знаходилася редакція безпартійної демократичної газети «Вільна Україна». В тому місці, де вулиця робить стрімкий поворот, нині стоїть споруда Державного національного банку. Приміщення для нього зводилося ще на початку ХХ століття. В усі часи використовувалося для потреб виключно державних банківських установ. Лише державні герби змінювалися. І ви собі тепер можете уявити, що зламалася система, тепер там якийсь там суд черговий, так? Впродовж першої половини ХХ століття театр Зафрана, приміщення якого не збереглося, був однією з найкрасивіших споруд в Рівному. Відкритий для відвідувачів у 1908 році театр Зафрана користувався величезною популярністю серед рівнян, оскільки на його сцені виступали відомі на той час актори, які зі своїми театральними колективами здійснювали гастрольні поїздки імперією Романових.
У театрі Зафрана проводилися й головні міські урочистості, яких тільки з'їздів громадських організацій, військових армій, частин у добу Української революції 17-20-х років там не відбувалося. В 30-ті роки приміщення було переобладнано під кінотеатр. Літні рівняни люблять пригадувати, що в кінотеатрі Зафрана були в прокаті найновіші зарубіжні кінострічки, які в Рівному ніде ще не демонструвалися. У 1939 році кінотеатр перетворили на будинок Червоної армії. А в роки війни його приміщення було знищене і вже більше не відновлювалося. Вулиця пам'ятає і дзвінкий дитячий гомін. У 30-ті роки минулого століття тут діяло дві школи. Рівненська російська приватна гімназія, будинок не зберігся, до речі, додам від себе, що це місце, де знаходилася російська гімназія, зараз там приміщення Фокстрот, магазин Фокстрот, так. І єврейська гімназія Тарбут, нині на Симона Петлюри, 26. Сьогодні поміж уцілілими старими будівлями, цікавими архітектурними вирішеннями вирізняються Рівненський будинок вчених, приміщення обласної бібліотеки для дітей, яке належало Когану, будинок лікаря Гайзенберга. Будинки, як люди, старіють. Хто знає, які спогади про різні епохи, різних людей зберігають їх мовчазні стіни. На завершення Олена Петрівна Прищепа пише: «Нині вулиця Симона Петлюри одна з найбільш ошатних в нашому місті. Тут розміщуються офіси багатьох державних установ і приватних фірм. А сучасний силует вулиці вдало вписалися в нові споруди, а також пам'ятники жертвам Чорнобиля і пам'ятник Симону Петлюрі». І додам від себе ще також, що я, ідучи цією вулицею, нарахувала аж 18 закладів харчування, ресторанів і кафе. Ось така історія цієї вулички. Щодо книги. Книга надзвичайно приємна у користуванні, так? Її приємно взяти в руки. Вона надзвичайно гарно виконана поліграфічно, багато фотографій, різноманітних доповнень. Олена Петрівна таким чином сформувала додаток. Вона дала сучасну назву вулиці і пізніше біля неї розшифрувала, як вона називалася в різні часи, тобто в період Російської імперії і у період, коли Рівне входило до складу Речі Посполитої. Отже, я вас запрошую до бібліотеки, користуйтеся, будь ласка, цими відмінними виданнями, приходьте у відділ краєзнавства, у нас є цих книг достатньо, користуйтеся. Дякую.